В цьому відео показую, як закрити ФОП в дві тисячі двадцять четвертому році. Отож, поїхали. Привіт, з вами податковий консультант Михайло Смокович. І якщо ви вирішили закрити ФОП, це можна зробити онлайн дистанційно через Дію. Проте важливо врахувати декілька дуже важливих моментів. Перший, чи дійсно вам потрібно закривати ФОП? Адже коли ми закриваємо ФОП, є ризик, що в нас буде ліквідаційна перевірка. Зараз їх проводять не для всіх підприємців, але по деяких проводять ліквідаційні перевірки. Це коли ми закриваємо ФОП, взагалі по правильному, по, по законодавству, по всіх ФОПах, які закриваються, мають проводити ліквідаційні перевірки. Але в податкової не вистачає ресурсу, тому вони проводять їх лише по е, деяких ФОПах, яких вони самі рандомно обирають. Тому, якщо у вас протягом останніх трьох років могли бути якісь порушення, чи була досить активна діяльність, е, подумайте, чи е, потрібно вам закривати ФОПа, щоб пров-, щоб отримати ризик ліквідаційної перевірки. Крім того, є ще один фактор. Якщо ви в цьому році закриєте ФОП на єдиному податку, і вам потрібно буде в цьому ж році відновити діяльність ФОП, то ви не зможете знову його в цьому ж році ще раз на єдиний податок відкрити, тому що це заборонено законодавством. Ось так ось. І можна буде відновити роботу тільки з наступного року. Окей, якщо е, вам сто відсотків ФОП потрібно закривати, показую, як це зробити онлайн через Дію. Та спочатку нагадаю, що всі свої відеоролики е, я знімаю тільки завдяки вам, шановні спонсори, патрони чи просто гарні люди, які донатять на карту. Якщо вважаєте, що роблю гарну справу, корисну для вас, задонатьте, будь ласка, реквізити є на екрані, вони є також в описі під відео. Безмежно вам за це вдячний. Я ж для того, щоб закрити ФОП, заходжу в пошуковику в Дію. Пишу «Дія, державні послуги онлайн». Е, і входжу до свого кабінету. Війти в кабінет можна з файловими ключами чи з хмарними. Я зазвичай користуюсь файловими ключами Е Ц П. І ось дам вам посилання на відео, як їх згенерувати, якщо у вас раптом нема. Є, зайшов у свій кабінет, тут обираю послуги. Е, і в послугах, ось тут справа, обираю усі послуги. Е, так, і ось зверху є автоматична реєстрація ФОП і автоматичне закриття ФОП. Обираю автоматичне закриття ФОП.
Так, подати заявку. Відкрилась форма для подачі заявки, клікаю далі. Так, є, в нас сформувалась заява, і мені достатньо підписати її і надіслати, щоб мій ФОП був припинений. Все, ви підписуєте своїм файловим ключем заявку, е, і протягом кількох хвилин, інколи кількох годин, вам прийде повідомлення на електронку і сюди у ваш в кабінет. Е, тут буде прописано, що послуга закриття ФОП здійснена. Крім того, у вас ось тут відобразиться там закриття ФОП, і ви зможете в отриманих документах переглянути, отримати свою виписку з Є Д Р, де буде статус вашого підприємця припинено. Це буде доказ того, що ваш ФОП закритий. Та цього недостатньо, щоб у вас все було окей. До того, що ваш ФОП закрили, ще потрібно подати ліквідаційну звітність. Подаються ліквідаційні звіти протягом сорока днів із закінчення податкового періоду, в якому відбулося закриття. Та я рекомендую не чекати останніх дат і відразу на наступний день чи через декілька днів після закриття самого ФОП ви можете подати ліквідаційні звіти. Як ці ліквідаційні звіти подавати, я розповів в окремому ролику, ось посилання залишу на нього. Зможете перейти і покроково переглянути, як ліквідаційні звіти подаються. Ставте вподобайки цьому ролику, підписуйтесь на YouTube канал, якщо ще не підписані, і дякую за перегляд. Бережіть себе. На все добре.